Thank you Одним із найпотужніших сільськогосподарських підприємств не лише Дуневеччини, а й цілого регіону є товариство з обмеженою відповідальністю Подільський бройлер, яке очолює Руслан Петльований. Воно не лише забезпечує переважну більшість м'яса на прилавках, а є чудовим прикладом вмілого різнопланового замкнутого циклу господарювання. Тобто, коли корма для ферми вирощуються і переробляються власноруч, і навіть відходи не утилізуються, а направляються за призначенням. Але про це більш детально згодом. Дяльні же. Подільського бройлера розпочалась із ковбасного цеху. Потім постало питання забезпечення його сировиною. На місці старої напіврозваленої ферми з'явився комплекс по відбудівлі птиці. Тепер у Подільського бройлера є своя сировина. У Дунаєвецькому районі обробляється близько 4 тисяч гектарів землі. Розорюються нові чорноземи для забезпечення ферм кормами. Ну, ми знаходимося на такій, як ти казав, височині. Видніється поля. Кам'янець-Подільського району, де ми теж орендуємо. Там посіяна пшениця. О, там далі там розробили ми землі. Гута, Яцковецька, Млаки, Ксаверівка. О, теж посіяна. Посіяна пшениця, посіяний ріпак. Готовий площі під кукурудзи, під сою. О, ну так. Всі поля, слава Богу, ухожені і надіємося. Проблем цього року немає ні з чим, ні з пшеницею, ні, ні з ріпаком. Надіємося, що не буде далі проблем. Для кращого обробітку земель машинний парк товариства постійно поповнюється новою технікою, яка дає можливість працювати якісно та без втрат. Загалом вирощування птиці потребує чимало знань, умінь, дотримання відповідної технології від годівлі, куди входять щеплення, вітамінізація і обов'язково якісні корми, які виготовляються з вирощених на місцевих полях зернових. За таких умов ніякі стимулятори росту птиці не потрібні, тому продукція подільського бройлера є якісною та без шкідливих хімічних домішок. А клієнтами підприємства є не лише хмельницькі та дуневецькі ринки, а різноманітні магазини обласного та сусідніх районних центрів. Обробляється зерно на власному заводі у Мушкутинцях, які постійно поповнюються новим обладнанням та розширюються. Ну, наше підприємство, Товариство Подільський бройлер» почало розширюватися і ну, почали добиратися ще, ще земель. І виникла потреба в тому, що вже нема, так сказати, нема де дівати зерна. І вирішили ще в зв'язку з тим, що цінова політика в, наших, в нас зараз така, що коли вовремя збирання нема ціни, пізніше є ціна. І для того, щоб це зерно приберегти долучих грим, вирішили построїти такий зернозберігаючий комплекс на 20 тисяч тонн, для того, щоб було де зберегти зерно до, ну, до далі його реалізації. О, зараз йде будівництво, зараз вже построєно два таких сілуси по 2 тисячі тонн кожен, а от тут далі по цій території ще буде вісім таких, таких сілусів, яка загальна, загальний об'єм їх має бути 20 тисяч тонн. Окрім птахофабрик, які вдало функціонують у Вуробівці та Макові, вже розпочались роботи у Михайлівці, де розвалене приміщення ферми переобладнують під утримання птиці. Ми знаходимося в селі Михайлівка. На даний час ведеться, як відтворення чи реконструкція тваринницького комплексу, який вже стояв багато років. О, тут планується на другий рік запустити ну, одноразової посадки 200 тисяч поголів'я птиці. О, на даний час вже змонтована електропідстанція, теж дві лінії кинули завдяки РЕСу, що вони нас швидко зробили, помали. Поліщику Михайлу Андрійовичу хочу подякувати, бо то все швидко було зроблено, то все завдякучий йому, ми вже почали приступили до ремонту от контори, вже зробили кришу. Зараз в середині робимо роздівалки, санпропускник, їдальню для людей, які тут будуть працювати і жити. Сам комплекс думаємо, на другий рік ми його думаємо запустити на другий рік. Це, звісно, багато треба коштів вложити і важко. Але стараємося робимо, і то казав, кожен день щось ми продиваємося вперед. Десь буде задіяно тут після запуску, де створено від 30 до 50 робочих місць. Також тут проходять роботи по підведенню води. На даний час ведеться будівництво фундаментів під водонапорні башні. Частково замінюється водогін, який вже прослужив своє, і труби згнили. Башня одна буде використовуватися на село, друга для потреб пташників. На прохання людей замінили водопровода, замінили труби біля кілометра і замінюємо водонапорні башні, які вже відслужили. Пробиваємо скважину, прочищаємо скважину, яка вже була замулена. Те, щоб підпитати водою село, і то, що нам потрібно тут, незабаром у Макові розпочне роботу і ще один відгодівельний комплекс, де на даний час проходить встановлення та налагодження спеціального обладнання. Чим займаються спеціалісти з Польщі, котрі запевняють, що працювати з таким керівником, як Руслан Петльований, дуже добре та легко, Якщо це хоч опрацю та на Україні у Руслана, я вже туда робля шостий рік співпрацюємо. так, і зачало перше початки. Зауфання Руслана до мене jest ну, добре, моє również до Руслана, і співпраця, się układa naprawdę bardzo добре. А за словами самого Руслана Федоровича, основною метою товариства є нарощування обертів, що дасть можливість розширити виробництво та збільшити показники. Цей пташник площадка ця розчитана на 160 тисяч шістдесят птиці. О, Робили ми його ремонт тут два роки. Два роки, практично не спиняючись. От бачите, в якому стані ми були там, в Михайлівці, в якому стані тут. От На другий рік в такому стані повинна бути там від, відремонтовано. То, що я хочу сказати? Що е, працювати зараз можна, можна, того, що і інвестиційний клімат в, нашому, в нашій області о, завдяки е, керівникам, аграріям. Е, я досі Василю Степановичу, так як він є, аграрій Кучераві Юрій Володимирович, вони розуміють це все, вони за відстають інтереси товаровиробників. О, і я думаю, що не працюють як на то шукають причину. А якщо хочеш працювати, душа лежить до цього всього, то можна працювати і підтримку ти завжди знайдеш. О, так що Працюємо і, і задоволені тим, що… Що ми створюємо нові робочі місця, а це головне завдання зараз в області, по державі. І будемо далі працювати в тому темпі, щоб в кожному селі були робочі місця, щоб люди мали захист і співпрацю з нами. Загалом, поспілкувавшись із Русланом Федоровичем, складається враження, що немає такої сфери сільського господарства, за яку б він не взявся і у якій би не досяг успіху. Товариство займається навіть бджолярством, а ще тут є звіроферма, де розводять лисиць. Задум її відкрити з'явився тоді, коли керівництво підприємства зіштовхнулось із проблемою, куди ж дівати відходи нутрощі від птиці. Вихід знайшли швидко, і тепер, ось на цій невеликій фермі розводять близько шістьох видів ось таких чудових створінь. Як кажуть, у гарного господаря кожна копійка працює, а кожен день відкриває нові горизонти для свіжих думок та планів. Отож нам залишається лише побажати успіху керівнику Подільського бройлера, його підприємству та колективу.